Продовжимо нашу роботу над авторським варіантом ен ем те двадцять третього року. На малюнку, на якому з малюнків зображено ескіз графіка функції. Тут, ну, тут теж буде нам корисний спосіб, ну, скажімо так, випутування із складної ситуації. Звичайно, розраховано на те, що учень, який знає перетворення графіків, який розуміє, що для того, щоб з графіка функції х квадрат отримати графік ось такої функції, ми повинні на одну одиницю просунутися праворуч і на три одиниці спуститися вниз. Ось на що це розраховано. На що це розраховано. Тому такий учень зразу буде, давайте я трішечки, мабуть, збільшу, бо погано видно. Такий учень зразу буде звертатися, зразу буде звертатися, не зможу я збільшити. Такий учень зразу буде звертатися до малюнків Г і Д і дивитися, який з них, да? Тобто там в одному вище, в іншому нижче. Тому, ну, як це зробити? Взяти точку нуль, підставити, підставити точку нуль сюди. Значить, і тоді y від нуля, це буде що? один мінус три, тобто буде від'ємне. Оскільки воно від'ємне, то ми попадаємо на D, а не на G. На G б ми попадали, якби воно було додатне. Да. А якщо учень, ну, не може, не вміє, не знає, то теж є спосіб викрутитися. Але для цього треба збагнути, що у нас є така цікава точка. Вершина параболи називається. Вершину ми отримаємо, якщо підставимо одиничку. І це буде мінус три. Тобто вершина один мінус три. Давайте шукати те, що схоже на один мінус три. Ми знову попадемо, що схоже тільки G і D. Після цього знаходимо y від нуля і, і попадаємо на правильну відповідь D. Тобто можна викрутитися, навіть не знаючи, е, е, як перетворюються графіки функцій за допомогою елементарних перетворень. Це дев'ятий клас. Це дев'ятий клас алгебри. А наступна задача, сьома задача, це задача, яка стосується геометрії, властивості паралельних прямих. Пряма М перетинає паралельні прямі А і Б, які з наведених тверджень правильні для кутів, кутів один, два, три. Такий тип завдань дуже популярний на ЗНО, а тому і на ен ем те також, тобто даються деякі три твердження, геометричні в основному, і ми повинні визначити всі твердження, які правильні. Ну, давайте дивитися. Перше твердження, кути, кут, кут один і два, вони дійсно називаються вертикальними, нема питань.
Кути один і три суміжні. Ну, не суміжні вони. Нагадаю, хто забув сьомий клас, суміжні кути. Ну, я намалював, коментувати не буду, просто нагадав, що це таке. Кути один і три, якщо по-доброму, вони називаються як? Згадайте, випускники майбутнє, вони називаються внутрішні односторонні кути, утворені при перетині січною М паралельних прямих А і Б. Третє твердження. два і три разом, два і три разом буде сто вісімдесят градусів. Ну, це не очевидно, шановне товариство, не очевидно. Я зря тут. Це не очевидно. Буде воно сто вісімдесят чи не буде, питання поки що відкрите. Да? Тому його треба дослідити. Для того, щоб його дослідити, то я не дарма згадав те, що кути один і три внутрішні, внутрішні односторонні кути. Внутрішні односторонні кути утворені при перетині паралельних прямих січної, вони сто вісімдесят градусів. А в першому пункті ми не дарма згадали, що кути один і два вертикальні, а вертикальні кути рівні. Тому якщо я кут один заміню на кут два, який рівні, то виходить, що твердження правильне. І тому в нас правильними є, червоно хочу взяти і промахнувся. Правильними є один і три, тобто правильна є відповідь Г. Е, при якому значенні х вектори колінеарні? Колінеарні вектори, дев'ятий клас, там, де ми вивчаємо вектори, координати векторів. Ну, умова колінеарності векторів в будь-якому підручнику є. Умова колінеарності є пропорційність координат. Тобто два до х, як мінус дев'ять до вісімнадцяти. Ну, хто як хоче, так розв'яже, можна там скоротити на дев'ять, я не буду скорочувати. Значить, х дорівнює мінус чотири, відповідь А. Якщо вести мову про те, як автор підбирає, чому тут там вісімдесят один, а розрахунок, тобто секрет відкрив, розраховано, наприклад, на те, що учні переплутають умову колінеарності векторів і перпендикулярності. А умова перпендикулярності – це скалярний добуток нулю дорівнює, це зовсім інше. І вони переплутають і вийдуть на що тут? На вісімдесят один вийдуть. Ну, не треба так виходити на вісімдесят один. Ну, наприклад, просто, просто розкриваю секрет, звідки беруться деякі відповіді. Да? Ну, звідки вони беруться? Ну, чому вони беруться? Розкриваю секрет. Е, дев'ятий, дев'ятий номер, система координат у просторі. Е, Звичайно, яка з точок належить осі іксів, воно не розраховано на те, що учень буде малювати. Зовсім не розраховано. Абсолютно. Ну, тобто розраховано на те, що учень буде пам'ятати правило, що якщо точка належить осі іксів, О Х, то в неї друга і третя координата, ордината і апліката точки дорівнюють нулю. Тобто тут якийсь х, а тут два нулі. Ось тоді вона належить осі О Х. Ну, ми бачимо, що така точка L. Відповідь Б. Тобто не розрахована на те, що буде малювати. Ну, це зайве, я просто намалював, щоб проілюструвати свої слова. Нарешті, крайня задача на сьогодні – це десята задача. Показникова нерівність, одинадцятий клас, третій параграф <laughs> мого підручника і інших, я думаю, авторів також. В принципі, є два способи розв'язання. Ну, я, я б їх навіть два способи не назвав, тому що це фактично один спосіб. Ну, давайте два скажемо. Тобто ми повинні звести до однієї основи. В першому разі ми будемо перше число чіпати. Ні, давайте друге. Значить, в першому способі перше не чіпаю, а друге це пі на шість у мінус першому. Тобто я основи звів до однакових основ. Далі треба розуміти, що в даному випадку пі не сто вісімдесят градусів, ні. В даному випадку це пі три цілих чотирнадцять приблизно. І число пі на шість явно менше одиниці. Якщо менше одиниці, ми знак нерівності змінюємо на протилежний, отримаємо інтервал від мінус нескінченності до мінус двох, де він інтервал А. Інтервал А. Так ось, другий спосіб, ну, другий спосіб перше. шість на пі в мінус першому, степені х більше, ніж шість на пі е, в другому, е, шість на пі у степені мінус два більше, ніж шість на пі у ой, степені мінус х, це я вже не так пишу. І на цей раз шість на пі більше одиниці, знак нерівності не змінюється на відміну від першого способу. Мінус х більше двох. Але коли ми хочемо знайти х, ми повинні поділити на мінус один ліву і праву частину нерівності, і при цьому знак нерівності, звичайно, змінюється на протилежний. Тобто, дуже дивно, але ми отримали один і той самий, одну і ту саму відповідь, як це і має бути в математиці. На цьому другу зустріч з моїм авторським текстом, тестом будемо вважати закінченою.